Добрий день, хлопчики і дівчатка! Відгадайте загадку. Є у мене довгі роги. Забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу, гудить, зищить, коли в небі він летить, має крила і шість рук, буркотливий чорний. Так, правильно, жук. Дітки, а який перший звук у слові жук? Так, правильно, звук Ж. Коли ми промовляємо звук Ж, губки в хоботок, зубки зближені. Поставте долоньку на горлечко і промовте звук Ж. Горлечко працює? Так, горлечко працює. Дітки, коли ми вимовляємо звук Ж, язичок вверху у формі чашечка. Поставте долоньку перед собою і промовте звук Ж. Тепле чи холодне повітря? Ж. Так, правильно, тепле повітря. Тепер робимо гімнастику для нашого язичка. Я наслідую слону, губи хоботом тягну. Зголоднів я щось з позаранку, з'їм оладки та сметанку. Ще й чайком зап'ю. На гойдалці покатаюсь і з маляром привітаюсь. А тепер плесни в долоні, коли почуєш звук Ж. Один, два, три. Початок гри. П, Б, В, Ж. Молодці! Ш, С, З, Ж. Так, молодці. А тепер ловіть звук Ж у складах. Са, за, жа. Так, молодці. Ловіть звук Ж у словах. Один, два, три. Початок гри. Жирафа. Так, молодці. Шапка.
Художник. Так, молодці. Морж. Так, молодці. А тепер визначимо місце знаходження звука Ж у словах на початку, посередині і в кінці.
Хто це? Це жирафа. Де знаходиться звук Ж у слові жирафа? Правильно, на початку. А це хто? Це художник. Де знаходиться звук Ж у слові художник? Промовимо це слово і визначимо місце знаходження звука Ж. Художник. Правильно, посередині. Хто це? Це морж. Де знаходиться звук Ж у слові морж? Правильно, в кінці. А тепер пройдемо разом лабіринт. Жо, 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 жолудь. Жу, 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 жук. Жо, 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 жовток. Жи, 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 жилет. Жи, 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 жито. Жа, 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 калюжа. Уж, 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 вуж. Іж, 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 ніж. Жа, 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 ведмежа. Жа, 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 жало. Жа, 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 жасмін. Жа, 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 жаба. Молодці!